Всім щастя, здоров'я, з вами alman, ми продовжуємо з вами Follow the Meaning. Цікаво, що ця жіночка зробила? Що ти скажеш? Це не перший її арешт. А, ну, таке буває. Бідна жінка, вона геть втратила розум. Не лізьте, детективе, це справа шпиталю. А шпиталь уже і поліція, і, і хто ви ще? Я допоможу, зустрінемося біля воріт. Іди за мною. Куди ти мене ведеш? А ти, ти натягнеш мені резі... гумочку? Молодець, дякую. А ти сильна жінка. Мені подобається, що <laughs> по барабану. Ну, як казала оця жінка, цей світ плоский. А, номер телефону, до речі. А, а він не дуже хоче дзвонити, добре. Ви хто? Я вам, перепрошую, не заважаю. Поле, якщо ти це читаєш, то моя система перенесення майже готова. Для того, щоб її запустити, потрібен ти. Час звільнити нас усіх. Дістанься криївки опору. Пі ес. Не вір іншим лікарям. Шпиталь, криївка опору. Криївка опору, якийсь підвальчик біля шпиталю. Найнадійніше місце, мені здається. Жіночки, я тут вас граблю, вам, у вас все нормально. Чому записка у неї в шафці? Чому вона сидить і по барабану? Ти з опору? Масова галюцинація чи откровення? Ті, хто вірять у творця, можуть мати такі симптоми. Е, очі, кругляшки і молнії?
神羅転生。
А це все. Це, в принципі, все, що вам треба знати про цю книгу. Окей. О, кітик. Перепрошую, кітик. Але... Віскарс! Сподіваюсь, ти доплив додому. Так, шост, шостий кіт. А, а, до речі, нуль шість два три. Мені якось це використати? нуль шість два три. Ага, які симптоми. А, такі оченята. А молнії навколо отакі. Ага, серйозно, серйозно, виїжджайте. Молодці. А, окей. Тим часом у шпиталі. Куди я зайшов? Нарешті моя система перенесення готова. Куди несемося? Проте запустити її може лише Пол Тріблі. Трілбі. Проте запустити її може Пол Тріблі. Трілбі. Трілбі! Бляха. А на що я зайшов? А можна. О, не можна вийти, в принципі. А що на табличці написано? Мені ж треба криївка опору. А, не все так просто. Давай подивимося, що ж там.
На що на столі? Нічого. В шафці ключі. Але, схоже, не такі вже й важливі ключі, що їх не можна взяти. Добре. Тут що, пароль якийсь треба? Тут не, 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 не. Тут накликається сюди. Стоп, сюди теж. Ага, а. Ага, це довжина ключа. Який в нього на кінець. Добре. Дивна у вас система ключів, але хай буде. Так, найкоротший йде така кругляшечка. Вона? Напевно, так. Далі, де такий плюм-плюм. Далі йде зубчики. І найдовший йде полумісяць, півмісяць. О. Ну, гений, гений, я розумний, що капець. Вітання лікарю. У мене є підозра, що якщо почекати, то буде щось ачівка якась. Але мені так не хочеться ще чекати. Ой. Я перепрошую, що це? Творець? Відкрив рота, я достав у нього щось. Це віддай. Я зараз роз- розберу на органи. Хто кого викрав? Окей, я не знаю, що тут робиться, але це сюди, це сюди і це сюди. Допустим, просто допустим. Ну, хай буде, ну чого ні. Айдішка. А, дякую. Так, у мене тепер є айдішка. Я тепер можу зайти. А, це сюди треба, да? Доктор Сью. Пацієнт нуль вісімдесят сім, Пол Трілбі. Лікар, що провів обстеження, доктор Сьюзі. Тип обстеження, дослідження структури свідомості. Висновок. Свідомість, як і в решти пацієнтів, має ознаки запрограмованості. Гіпноз виключено. Додаткові нотатки. Пацієнт стверджує, що його контролюють. Пол Трілбі. Мені здається, що наш детектив збігав е, з цієї лікарні. Можливо, він там не дарма. Можливо, такий себе з нього детектив. Як і врешті пацієнт має ознаки запрограмованості. Що це має взагалі означати? Хто нас програмує? Щось потемнішало. Добре, у мене є ця штука. Опа. І що це означає? Добре, серденько. На кружок. Ой-ой-ой, повернись. Отак, да? Добре, я, я поки так буду. Якщо не так, то я буду в іншу сторону, з іншого боку. Добре, серденько на кружок. Тоді оце очко на палочку. Палячка. Е, цей закладочка на гал-, галочку, будь ласочка, поверніть. І ця штука на дорівнює.
А чому тут знову серце? Можливо, це натяк на, на те, якому, як воно має бути. Закладочка на дорівнює. Так. Бабця. Подивилася. А, це не бабця. Перепрошую, панове. Триокі можуть зламати систему, нам варто використати їхні здібності. Рада, що ти дістався сюди. Ти вже зрозумів, чому ти тут? Ми викопали тунель, щоб ти проліз до шпиталю. Ага, це ви зробили, а бабку хто посадив? А, це інший тунель. Угу. Інший тунель, тобто з краївочки сюди і прямо в це вікно, да? Доктор Сюзі, так? Е, чорний і білий дід. М-м. Їх вбити? У. Ого. Е, закрите поки. Перенесення. Триокий плюс ця штука, і буде перенесення у хмарки. Пацієнт нуль сорок сім. О, це ця бабка, яку арештували. Це дід, який там його в катсцені катували. Добре. Тунель вон. Окей, треба розібратися з цього і тепер. Клас. Рух опору. Ну, у нас тут ще не вистачає на... на... Ні, стоп, доктор Сьюзі, у неї ж галочка. Доктор Сьюзі. Шпиталь. Е, тут, ну, тут у нас пацієнти. Вона пацієнти, це точно пацієнти. Він нам потрібен, він врятує нас усіх. Пацієнт, пацієнт. Запустити, ну, це сюди. Е, поганий лікар, він отут. А, триокий. Я не знаю, чи є... Нам же не вистачає. О, я кажу, що ми триокі. Отвічаю, що ми триокі.
Vaskilarda Suzy Britafex.
Поквапся, лікарка Сьюзі на тебе чекає. Він триокий, я там кажу, тому він в шляпі. Голова, Тамуша, голова. Ну знаю, що кажу. Вхідний дзвінок. Пол майже там, тож приготуйся. Дякую. Усе готово, сподіваюся, що цього разу спрацює. Повзе, повзе, на мене чекають? Схоже на те, Пол, на тебе всі чекають. Ех, Пол, Пол. На, на вулиці типу ніч така зоряна, ясна.
М? Мені що, треба встигнути? А, можливо, вона... А, вона мені просто показує. Добре, оце... Тик-тик-тик. Тик-тик-тик. Ну. А, треба ще і так? А, це треба поєднати, напевно. Добре, знизу вправоруч. Хоч... А, ні. А як мені? Воно йде у одному напрямку. Я не можу потім перестрибнути чи йти назад, тільки вперед. Що, ні? Ну, поєднується, поєднується, що тобі не подобається. Тут теж поєднується, як хочеш. І тут поєднується, як так, як треба. Що треба при цьому ще й всі забити. Недобре. Ну, все ж підходить. У якому порядку тобі треба це? А, треба тільки ці було. Окей. Окей. Далі що? Блях, це що таке? Це... Ага, це мапа. А, мені доступна мапа. Е... Що це? Там де стіл. А, а стоп, назад. А це куди я потрапив? Бляха, я запутався. Так, це якась порожня кімната. Добре, там де стіл. Там де стіл, там де стіл, там де стіл. А куди мені треба? Там де стіл, я йду в, в ту сторону, де стіл. Так. Далі в мене дві двері має бути. А, я потрапив сюди. Окей. Спускаюся. Не зрозуміло куди. З якого боку я дивлюся. Добре, тут стільці. Від стільців напроти сюди. Е, далі я йду. Звідки я зайшов? О, камера, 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 все правильно. Там, де камера, я йду прямо на камеру. Е, тут знову ж таки, напевно, я зайшов з оцієї, з правої. Тобто, якщо я піду прямо, тут якісь решітки. Якась баракамера, незрозуміла. І тут щось має бути, якщо сюди піти. Незрозуміло що.
Логотип. Добре, просто пасхалочка. Клас. Назад. Вот, ліжко. Ліжко. Так, що це за кімната з ліхтариком? Неважливо. Але ми йдемо у двері, що навпроти ліжка. Тобто, от сюди. Тут два, ми йдемо туди. Не туди, от сюди, значить. Е, споглянемо, що тут. Нічого. Тоді йдемо сюди. Тут темно, кажуть. Правду кажуть. Тут щось має бути нічого. Тоді йдемо сюди. Йдемо сюди. Не туди. І... А, заплутався. Я заплутався нахрен. О, нарешті. З двома дверима, от прям на, на, на мозок ламається, чесно. Так, пацієнти лежать, відпочивають, все в них хорошо. Ага, тут е, сидять, лежать, відпочивають теж, але там щось грустять. Благаю, допоможіть. Вони хочуть стерти мені свідомість. Я кажу правду, творець існує. Пімпочку треба, магнітний ключ. Та, все просто. Добре. Привіт, мамо. Я знаю, що ти хвилюєшся, але попри наші попередні поразки, я впевнений, що цього разу нам вдасться. Досі нам не вистачало детектива. Скоро ми всі будемо вільні. Сьюзі. Але ж детектив не перший раз приходить, виходить. А? Що це має означати? Ага. Чому він нахилив голову? Як це впливає? Нахилив голову, тут, до речі, від'єднано. Якщо ми... Окей. Треба, тобто, якось, типу, отут. Правильно? А може це, типу, нахилив голову, щоб можна було бачити вікно, але це була фото детектива Пола. Щоб ми не забували, що це не просто фотка вікна. Так. Добре, інше отут. Це, виходить, два вікна. Чотири, чотири ділення вікна. Один, два, три, чотири. Інше тут, інше тут. Так? Ні? Може, треба просто як на фотографії? Хоча <laughs> це означає просто вимкнути усе. Це ще не дуже. А може... Стоп! А може він мені хоче сказати, що треба дивитися під іншим кутом? Так, оп. Оп. О, так. Ля! Ха! Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Голова! А, який розумний! Добре, клас.
Ага, тікаю до нагору, ага. Ось пов'язали Полчика. Розміняли одного пацієнта на іншого просто.
Splendar Cavros.
Вітаємо з поверненням. Ми маємо дещо вам показати.
Onur Zardex, Gentor Bander.
Це запис вашого першого візиту. А як і раніше, типу.
Dator prevent over Ken.
Після лікування ви повернулися вдруге.
Nanostav Sharvik, Duzek. Preventator Trizek, Aroga, Aroga, Aroga.
Потім утретє, знову і знову. А ви не навчились так прив'язувати її не таким чином, щоб він її не звільняв. Тобто, може, ви теж, ну, трошки полікуєтесь.
Sproctis entulikrovas.
Бачите, Поле, ви були тут уже багато разів.
Dator inor enkrov plexam plindar shorblex.
Бліндер Шорпекс. Угу.
Privas grifentarov, orde vidirkas.
Попри лікування, ви й далі стаєте на той самий шлях, але ми лікуватимемо вас, поки не досягнемо успіху.
Gentor obletor grok.
Знаєте, що казав один чоловік? Ви знаєте, що таке безумство? Це повторення одних і тих самих дій. Знову і знову. Знову і знову. У спробі досягти іншого результату, але іншого результату не буде. Це і є безумство. Лікар Сюзі, підготуйте пацієнта в операційній.
Kentor flarnikator.
Так, директоре.
Sprokti.
У нас мало часу. Запустімо перенесення. Триокі, триокі.
Exarven Shorblex, Paul.
Тільки ти на це здатен, Поле. Вони в курсі, що він, він триокі, окрім неї? Вони йому шляпу знімали? Відчиніть двері! Поквапся. Синхронізуємося з системою. Новий файл трансфер екзе буде до, до теки вашої гри. Давай. А, ну давай до теки гри. Доступ надано. Введіть справа адміністратора, спробуйте знову. Встановлюється трансфер екзе. Він у нас робот? На Windows X P, судячи з інтерфейсу. Трансфер екзе встановлено. Всі ігрові файли буде перенесено до хмари. Лапротор мармра. Що відбувається? Припиніть негайно!
Vivendra
Надто пізно, директоре.
Blernes Plinopsor.
Побачимось у хмарі.
Прикол. Алло, це мої локальні дані. Я їх завантажив цю гру. Не, не можна, я не дозволяв. Не можна на хмару. Гра буде тупити. А, ось чому воно. Розробники і автори Hiking Mine Studio. Хмара. Видавець Second Maze. Співзасновник Мартін Льюіс Робінс Рас. Прикол, але я не всі котиків знайшов. Я думав, що в мене ще буде час знайти котиків. Котики! Де я вас упустив? Прикольно. Я не знаю, що, що це <laughs> має буквально означати. Вони всі вмерли, пішли в рай, а це було якесь, типу, потойбіччя, може це було лімбо. Може це було... Напевно, до речі, бля, це реально могло бути щось типу лімбо, оскільки він... Це лімбо, це коли ти застрягаєш в одних і тих самих подіях, і він лікувався, повертався, лікувався, повертався, туди-сюди, туди-сюди, одне і те саме. І ось вони перенеслися в хмару. Типу в рай. Прикольно. Можливо. Можливо. Я не знайшов всіх котиків. Капець. Дякую, що підтримали нашу першу гру і допомогли Полу на його шляху. Побачимося в наступних пригодах. Я хочу всіх котиків. У мене шість з восьми котиків. Мені два котика не вистачило, щоб зробити бабцю щасливою, та її котиків теж. Ай-яй-яй-яй-яй. Що ж це за кляття, прокляття? Що ж, мої любі котики-муркотики, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це дуже мені допоможе і просуне мій канал, просуне це відео, і допоможе мені е, зрозуміти, що вам подобається, щоб створювати ще кращий контент, ще новіші ігри і, можливо, ще щось цікавіше, але не точно. Тим не менш, дякую вам за перегляд, щастя вам, здоров'я, на все вам доброго, дякую, що ви є, і побачимося у нових відео. Бувайте!